Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Сьогодні хочемо пройтися так трошки по теплиці. Ну, можна сказати, ідучи до тих помідорів, які ми хочемо вам показати, і зробити такий коротенький огляд, де там що так трошки росте. Ну, за огірки не будемо. До речі, це ті огірки, що нам у коментарях казали, викиньте їх. Те. Пішли, пішло тепло, почали прекрасно рости. Друзі, ну, все насаджено багато сортів. Ну, ось такі сорти, якщо ще не стинуть. Це в нас Фіделіо, далі серце Анни Марії. Тут, тут проминули Толстой. Друзі, Каміла. Каміла в нас в прошлому році, може пам'ятаєте, хто дивився, була Камелія. Дуже схожі, але ж, але ж не такі. От Каміла, от з таким, бачите, як, як носиком. А Камелія без носика. Нам в коментарях писали, що Камелія взагалі це гібрид. Ну, це е, діло таке спірне, знаєте, нам прислали, ми посадили. Чудовий томат, але ще не спіне. Тут, друзі, ось такі в нас е, чупа, як він?
Чупа-чуп,
Чупа-чупс, дивіться, прекрасні такі фіолетового кольору. Ростуть, розвиваються. Помідорчики прекрасні. Ну, далі тут сливка колібрі, це гібрид.
сливка колібрі і Толстой, да.
Да, далі Толстой. Все ще росте.
Юсуповський.
Друзі, Юсуповський, той, що трошки, ну, не знаю. Може, може надалі виправиться.
Було рваних помідорів багато.
Було дуже багато рваних, просто дуже багато. І квіти ми зривали, і все одно. Ну, поки що, поки що не знаю. І якраз дійшли до того, про що ми хочемо вам знову сказати. Хтось знову скаже, та що ви з цим Корнєєвським? Е, друзі, Корнєєвський рожевий. Ну, томати, через що ми про них говоримо? Е, знімаємо сьогодні, в нас ще тільки десяте червня, вони достигають одночасно, а то і раніше від е, звичайних низькорослих томатів. Ну, крім нашого китайського. Китайський наш ранній, може хто дивився, то, звичайно, саме раніше. Але от саме таке їхнє е, Ну, я б сказав, перевага їхня цих, цих томатів у тому, що великі, ранні і смачні. Розумієте? Ну, тому, ну от ми ж насадили, ну, дуже багато сортів, дуже багато, що в теплицю, що поза теплицею. Слідкуйте за нашими відео, будемо вибирати, будемо шукати найкращі. Але ж, як кажуть, з цього слів, з пісні слов, слів не викинеш. Ось те, що є, те ми вам і, і показуємо. Ось вони ці томатики. Так, вони не завжди бувають тут ідеальні. Бачите, такі і теж ми не, не зірвали взагалі е, квітку вчасно. Але потім надалі, надалі будуть, будуть кращі. Але ж все одно саме-саме ранніші. І повірте, в такий час такий смачний томат. О, дивіться, які величезні. І це не, не одиночні томати. Ну ось давайте пройдемо далі. Ось далі. Да, це ж, це ж ми не, не перші зриваємо. Просто, просто, просто чудові. Ну, там далі взагалі і ось. Ну і треба їх зривати, тому що вони ж затримують ріст оцих, що менших томатів. Дивіться, яка, яка красота. Там щось таке маленьке. Далі в кожному ряду. О,
По два, по три вже на, на кущу спіють, да?
да, на, на кожному кущові практично і вже і з тієї сторони ще. Ну ось дивіться, це ж не, не одиночні томати, а поспівають про- просто вже.
Ну,
І це ж ми не топили, холодно було.
да, друзі, це е, ще треба сказати, що теплиця, в топ-, теплиці ми не топили. Які були холодні і ночі, і все. Ну, правда, квітень був теплий. І ось дивіться, ще, ще й не дозбирали. Ну, дійсно, томат, ну, просто чудовий. От ми скільки, скільки вже ось який рік шукаємо якісь кращі. В прошлому році знайшли, ми вам показували сорт Камелія. По смакових якостях дійсно такий смачний, великий, такий дійсно, що їсти дуже приємно, але ж не ранній. От яка перевага цього Корнєєвського, що, ну, ну, скажіть, які, які зараз томати, щоб такі по величині були і, і поспівали раніше від отих маленьких, що супер ранні низькорослих томатів. Тому, друзі, ну ось е, просто не могли ми вам не, не розповісти, е, тому що треба збирати і не пок-, не показати вам, що дійсно, е, які, які вони вродили, щоб уже не зібрані були, щоб ви не сказали, що коли. Ось саме зараз, десяте червня, друзі, збираємо томати з корнів.
Ще відро буде, ще відро буде.
А? Да, і далі ще не дособирали, ще, ще відро буде ось всього-навсього із кількох. І діло в тому, що збирати їх дійсно потрібно, тому що вони затримують ріст інших томатів, які, які менші.
Красиво.
Так що, друзі, не прийміть за рекламу, але ми вам обіцяли показувати все краще. Ми вам і показуємо кращого, щоб по смакових якостях і ранішого томата поки що від Корніївського ми не знайшли. Ну от, якщо вам було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.